Це ж треба додуматись до такого. Розмовляти через паркан з глухою матінкою Пішон. Він зовсім втратив розум. Ой.
А я бачила, що тато пішов, мама ще там, а я більше не можу висіти на паркані у матінки Пішон.
Він поїхав.
Хто?
Місьє Робер. В Бордо. До обіду повернеться. Дуже тактовний молодий чоловік. Я не розумію, чому твій тато проти.
Проти місьє Робера?
Так, я йому сказала, що місьє Робер був би чудовою партією для тебе.
Ну, а він?
А він заверещав. Ні, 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 я не розумію.
Здається, я розумію. Він просто не хоче, щоб я їхала з дому.
Та я не про це. Я не розумію, чому він так обурився. І взагалі, він дуже знервований останнім часом. Йому треба відпочити.
Тітонько.